Всім доброго ранку. Я зараз їду на богослужіння в село Павлопілля, адже сьогодні 25 грудня. І сьогодні в нас святкове богослужіння. Подивимося, скільки народу прийде сьогодні. Ну, сьогодні день пам'яті святителя Спиридона Триміфунтського. Це дуже почитаємий святий в православній церкві. Тому в всіх храмах сьогодні служиться богослужіння. Що я хотів сказати? Вчора і сьогодні, напевне, весь інтернет буде в вітальних листівках, в різного роду коментарях, там, де говориться, що треба святкувати Різдво по-новому, як весь цивілізований світ. Знаєте, я особисто, в мене немає агресії там по поводу того, там, що хтось святкує 25 грудня за новим стилем, хтось там святкує 7-го. Я особисто святкую 7-го, тому що це завжди так було, і так святкує моя церква. Але мене, як би сказати, ну не то, що я не приймаю агресію, розумієте? Коли мені щось нав'язують з агресії, кажуть, ага, якщо ти не будеш так, як нам хочеться, то ти, значить, москаль, ти, значить, не цивілізований. Це для мене взагалі неприйнятно. От зараз, здавалося б, да, Різдво Христове, ну, радісно, дійсно радісно, Христос народився, славімо Його. Але ж Різдво використовують просто як інструмент якоїсь боротьби, да, от, інструментом війни, інструментом розділення людей. І це для мене, ну, взагалі неприйнятно. Це не по-християнськи. Як ото кажуть, хочуть вони чи не хочуть, але вони все одно будуть разом з нами. Тобто ми вас заставимо. Ви підчинитесь обов'язково. А як будуть заставляти? <laughs> Не знаю. І такий парадокс зараз наблюдається. От соціальні мережі — це така дуже, дуже дивовижна річ. Тобто ти заходиш туди і ти дивишся, ну, чим люди живуть, чим вони цікавляться взагалі. А коли ти ще служиш в селі, ти більш-менш людей знаєш. І в тих, які є там в соціальних мережах. І от особливо для мене це, ну, якось так дуже дивує, що от є люди невіруючі, які прямо про це кажуть, то я атеїст, я в Бога не вірю. <laughs> Навіть є люди, які там притримуються ну, взагалі не християнських релігій, там от буддізму чи іслама. От я особисто знаю таких людей, які притримуються буддізму. Але в їхніх соціальних мережах вітання з Різдвом Христовим. <laughs> Ну як так можна? То ти не віриш в Ісуса Христа, а тут святкуєш його Різдво. Це нонсенс, це парадокс. І це насправді показує те, що люди, ну, взагалі не задумуються над тим, що взагалі святкується. Якщо зробити знову-таки якийсь опрос серед нашого населення і спитати, да, а хто народився, чиє Різдво ми святкуємо, там, а хто такий Ісус Христос, що можете про нього розповісти, там буде тихий ужас. І от зараз там пишуть в коментарях різних, на різних сайтах, там під різними публікаціями, от там от ви такі сякі, не святкуєте 25 грудня Різдво Христове, ай-яй-яй, ви там москалі, ви там вороги. Ну, от, наприклад, я святкую Різдво 7 числа. Але 25 грудня я їду в храм. Сьогодні їду в храм. В храм Христовий. Молитися Богу. А мені цікаво, а чи ті от активісти за нові дати, вони також сьогодні в храмі на богослужінні? От якщо святкувати, так треба ж святкувати по-християнськи, а не так в соціальних мережах переругатися з усіма, потім піти випити чарку, чи там ще там посидіти за столом культурно. Тут нема нічого поганого. І все. Але ж церковні свята – <laughs> це не святковий стіл. Церковні свята, вони починаються з церкви. І якби, ну, люди, да, які там кажуть, що треба 25 грудня святкувати Різдво Христове, та будь ласочка, будь ласочка, ніхто не засудить. Але ж якби ці люди дійсно знали, що вони святкують, і дійсно в цей день пішли б до Божого храму, у нас всі храми будуть відкриті. Абсолютно всі храми. Сьогодні в всіх православних храмах служиться богослужіння. Ну, прийдіть. Прийдіть там, посвяткуйте, да, народженого Христа. Та де там. Тому це Різдво якесь таке парадоксальне. Хоча раніше, знаєте, було те ж саме, що от богослужіння в церкві, а люди в більшості своїй <laughs> святкують не в церкві Христовій і згадують не про Ісуса Христа, а десь там святкують в себе по домах і згадують, ну, щось інше, але не як Ісуса Христа. Це я знаю точно. <laughs> А в цьому році так взагалі, бачите, от з цим розділенням, там от, якось не знаю, хто нав'язав, чи влада нав'язала, чи так от. Ну, якось воно так дуже дивно виглядає, що отак от по команді всі переходять, всі там давайте, от давайте святкувати тоді-то, тоді-то. Люди от беруть і слухаються. Але ж якби вони святкували Різдво, аби ж раділи б Ісусу Христу, аби б Його заповіді виконували. А то там, знають, да, от ми святкуємо Різдво Христове, а заповіді Христові виконуєш? От Христос заповідує нам щось в Євангелії. Ти взагалі Євангеліє читаєш? То отак, отак. Мені, наприклад, як священнику, це дуже болить. Мені це дуже болить. Болить не того, що там хтось буде святкувати 25-го, а хтось 7-го. Це мене не сильно тривожить. Мене дуже сильно болить те, що люди не знають Ісуса Христа і знати Його не хочуть. А Його ім'ям прикривається для того, щоб ділити людей і для того, щоб просто знайти привід посваритися. Це дуже плачевно і це дуже не по-християнськи. Тому я призиваю всіх, да, бути в мирі і любові. Чому там я особисто, да, там про Різдво, там про ці дати, про календарі? Та тому що, ну, мені особисто там і пишуть, і задають особисто запитання. Моїх парафіян мучають просто. Знаєте, от мені, можливо, як священнику, там люди не сильно в грубій формі там говорять, а парафіянам, да, моїм парафіянам, які ходять до церкви, там іноді конфліктні ситуації бувають, що от, ах, ви такі, ви сьому, значить, ви московська церква, от ви такі сякі, перетакі, отам от. Я просто вимушений, да, от якось відповідати, що дивіться, ну ви не праві. І ті статті, да, які я там публікую, які я пишу, це не є там звинувачення в бік тих, хто там святкує 25 грудня за новим стилем. Це є, ну, як мій захист, да, от мене звинувачують в тому, <laughs> що я взагалі не маю на меті. І я просто вимушений говорити не про Ісуса Христа, а про якісь календарні питання. Ну, це якось так навіть, знаєте, навірно, от дьявол, він хоче зробити так, щоб ми говорили в цьому світі і думали в цьому світі про що завгодно, але тільки не про нашого Спасителя. Тому, будь ласочка, хто сьогодні святкує 25 грудня Різдво Христове, не по політичним якимсь соображенням, аби тільки не з Москвою. Ні, але святкують, якщо вірять в Ісуса Христа, виконують Його заповіді. Будь ласка, підіть сьогодні в храм. Вознесіть свою молитву до Господа, який став людиною, щоб рятувати нас від вічної смерті.
Привітайте, принесіть якусь радість оточуючим людям, а не от колоть. Ах, ви такі сякі, ви, значить, не з цивілізованим світом. Та скільки можна? Давайте трішечки будемо християнами, хоча б трішечки. І якісь святі дати, да, і святі імена давайте не будемо використовувати як зброю проти когось, проти подібних собі. Ось так. А я зараз їду в церкву. Їду на богослужіння. 25 грудня. Зазиваю всіх. Ну, звичайно, відео вийде трішечки пізніше, але, ну, будь ласка, давайте, ну, якось будемо послідовними. Якщо ти не віриш в Бога, якщо ти атеїст, ти взагалі буддіст, ну, мовчи про це. Не лізь туди, куди от тебе це не стосується. Якщо ти християнин, ну, давайте виконувати заповідь Христову. По тому пізнають, що ви мої учні, що будете мати любов між собою. Оце заповідав нам сам Христос. Давайте виконувати цю заповідь. Давайте прагнути до єдності. Якось поважати один одного, спілкуватись один одним на основах любові, а не от уколами, укорами. Ах, ви такі, якщо ви там не так святкуєте, ви, значить, москалі, ви, значить, не цивілізовані. Давайте не будемо ображати, тому що, знову-таки, це відштовхує. Агресія, злоба, звинувачення, от оці штампи, вони відштовхують, вони не приносять єдності. Єдність приносить тільки Христос, а Христос, істинний Бог наш, є любов. Пам'ятаємо це. І живемо ми так, як заповідав Христос. Почитайте сьогодні Євангеліє. Хоча б одну главу. Гарного дня!